Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. Сьогодні ми в такій романтичній обстановці з відсутністю світла на вулиці і просто його відсутністю знімаємо відео про ретинол. Я тут зібрала круті продукти, чесно, в мене лише півгодини, щоб зняти для вас відео, але я не можу залишити ці продукти без уваги, тому що вони реально круті і поки ще триває Чорна п'ятниця, поки ви, у вас ще є можливість звернути на них увагу, я вам їх дуже рекомендую. Сьогодні у нас буде історія саме про anti-age ретинол, про ущільнення вашої шкіри, про роботу на пігментацію і взагалі про класний, доступний, безпроблемний ретинол, від якого ви не отримаєте негативного ефекту. Перше, про що я хочу з вами поговорити, це ось такий ретинол від бренда Skin тисяча чотири. З цим брендом я ще не зовсім знайома, дуже мало продуктів від нього пробувала, але зараз я їх накопичую. Подивіться на цю упаковку. Він відкривається ось так. Тут ви бачите таку красиву квіточку. Розкриваєте і сама сироватка. Ось в такому пакуванні тут є піпетка. Не сильно люблю ретинолові сироватки з піпеткою. Я рахую, що вони мають бути закриті, але це саме та сироватка, яка буде вам як вхід у знайомство з ретинолом. Тут ми маємо всього-навсього нуль цілих два відсотка ретинола і нуль цілих нуль п'ять відсотка ретиналя. Це достатньо приємна, комфортна формула. Також ми тут маємо сквалан, інулін, який буде працювати на ваш бар'єр, центела та її похідні, вітамін Е, обліпиха як потужний антиоксидант, пантенол і гіалуронова кислота. По кольору ми бачимо, що вона трошечки жовтоватенька, значить ретинол тут у нас є, нас не обманули, але так, я додала ще трошечки світла, тому що ця тінь мене <laughs> дуже сильно смущає. Гідролізований лецитин, тригліцериди, дуже потужний класний комплекс на зволоження, вона такого достатньо світленького кольору. Зрозуміло, що ретинолу тут небагато, плюс він ще й окисляється, тому є до нього питання. Але як сироватка, з якою ви хочете познайомитися, ви боїтеся чогось агресивного, і от тільки ввійти в ретинол, да, я би вам дуже її радила, вона гарно зволожує, вона заспокоює, абсолютно ніякого ефекту ретинізації, вона дуже комфортна, вона буде працювати на чутливість, на сухість, на зволоження, на вирівнювання тону і буде такою м'якою, ознайомчою сироваткою з ретинолом. От саме для початку я би радила би її. Сьогодні ми так будемо будувати поступово, да, і я залишу свої топові два засоби на самий кінець, тому що вони просто мене максимально <laughs> здивували, хоча вже вам дам підказку, бренд, про який ми вже з вами говорили в минулому відео, і я спробувала в них ретинолову сироватку. Далі, сироватка від бренда Skin Lab, я їх тримаю всі в упаковочці, щоб ви могли подивитися. Дуже люблю вітамін С у цього бренду, якщо ви хочете собі придбати, зверніть увагу. Тут уже у нас упаковка, яка не просвічується, плюс помпа, це величезний лайк для засобів з ретинолом. В складі ми маємо в базі величезний комплекс жирних кислот, гідролізований лецитин, холестерол, сквалан, масло макадамії, які будуть круто працювати на зволоження, на заспокоєння. Величезний комплекс рослинних антиоксидантів, центела, сквалан, нім. Подивіться, вона зовсім трошечки жовтовата, чуть-чуть більше, ніж попередня, але водночас так само зовсім трохи. Хітозан – це інгредієнт, який відповідає за загоєння, за заспокоєння. Алоє, алантоїн, пантенол, бета-глюкани – це прекрасний інгредієнт на мікробіом. Ретинол у відсотку нуль цілих два десятих, це дуже маленько насправді, грубо кажучи, та сама концентрація, що і у Skin тисяча чотири, але у Skin Lab він все-таки відчувається трошечки більше. Зараз я дуже сильно чутлива до ретинола, тому я розумію, де він агресивніше, де він не агресивніше. Зовсім трошечки відчувається більше, і тут буде потужніша концентрація. Також вони трошечки положили сюди пептидів, які будуть стимулюючими, але їх зовсім низька концентрація, вони практично внизу формули. Це теж буде класний ознайомчий ретинол, але уже для більш сухої, зрілої шкіри. Якщо у вас шкіра жирна, схильна до жирності, але ви хочете ефект ретинола, я би радила починати із Skin тисяча чотири. Якщо у вас шкіра вікова, суха, яку хочеться більше зволожити, все-таки Skin Lab підійде більше. Теж прекрасний ретинол, достатньо м'який, він не викликає подразнення, він підійде для всіх типів шкіри, він буде комфортно відчуватися і, в принципі, ви можете його і нанести в зону навколо очей, вам теж буде там комфортно з ним. Плюс упаковка у цього засоба мені подобається більше. Я би все-таки надала перевагу цьому, якщо ви обираєте щось одне, але я не пам'ятаю точно, які там ціни, вони десь приблизно в одному ціновому діапазоні всі. Але мені хотілося протестувати і розповісти вам детальніше. Ще з цікавого, тут ми маємо бакучіол і фактори росту. Тут поєднання пептидів і факторів росту – це потужний такий колагеностимулюючий і anti-age інгредієнт. Тому я й сказала, що ця більш для вікової, ця для молодих, для того, щоб познайомитися, підійде круто. Напевно, що найактивніша сироватка, яку я вже вам неодноразово показувала, це у нас сироватка від бренда Paula's Choice Pro Retinal Dual Retinoid Treatment. Дівчата, це відкриття в сфері ретиноїдів. Я не можу часто користуватися, так як я зараз на ретиноїдах внутрішньо. Подивіться, якого вона жовтого кольору. От отак і має виглядати ретинолова сироватка. Тому що ретинол сам по собі жовтий. Тут ми маємо нуль цілих один відсоток ретиналя, і це помітно, да? Тут нуль цілих один. Деякі бренди сьогодні нам будуть говорити, що у них нуль цілих чотири десятих, але ми в цьому засумніваємося. Але Давайте про Paula's Choice. Те, що вона говорить, те вона і кладе, це сто відсотків. Що тут ще цікаво? Тут ще є адапіноїд, це така нова форма ретинола, дуже рідко де зустрічається, і вона дуже класно себорегулює і звужує пори. Якщо у вас проблемна шкіра, якщо у вас є питання роботи на пори, бачите, вона жовтить все-таки шкіру. Я надіюся, вам хоч трохи помітно при цьому світлі, ну, на жаль, немає у нас освітлення. Але це нічний засіб, який ви наносите, і це не настільки страшно. Він виконує потужну антиоксидантну дію, заспокоюючу. Тут ще є екстракт граната, він попереджає трансепідермальні втраті вологи і максимально насичує вашу шкіру. Тут немає ніякої віддушки, і у всіх засобів сьогодні не буде віддушки, за виключенням одного. Якщо ви хочете уже активний ретинол, на який уже може бути дуже рідко реакція, але вона може бути, у вас є проблема з порами, з жирністю шкіри, ви максимально оціните цей засіб. Взагалі, якщо ви хочете активніші ретиноли, ви можете звернути увагу на бренд Paula's Choice. Я зараз, на жаль, не можу їх протестувати, а говорити вам щось без теста я не можу. Ну, якщо вам дуже цікаво, я знижу свою дозу ретинола і придбаю якісь максимально активні засоби з ретинолом, пишіть це в коментарях. Прекрасна сироватка для людей з широкими порами, для людей з жирною шкірою і кому хочеться попрацювати на текстуру. Ось такі новиночки, це дуже популярний бренд, весь Instagram, весь TikTok мені рекомендує ці засоби. Це у нас бренд, який називається K-Secret, K-Secret, пробачте, SEOUL тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Потрібно розібратися детальніше з цим брендом. Виявляється, він започаткований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Виявляєте, це прям а, великий термін. Давайте поговоримо про сироватку. Заявляється брендом, що ми тут маємо два відсотки ретиналя. Це дуже висока концентрація, але, чесно сказати, я дуже сумніваюся, тому що не може бути тут така висока концентрація. Чисто по відчуттям, це ліпосомальний розчин двохвідсотковий. Самого ретиналя тут немає два відсотки. Тому він буде проникати дуже гарно. Що цікаво, тут величезна кількість ферментованих продуктів. Корінь чорного женьшеня, який буде працювати як потужний колагеностимулюючий, регенеруючий, антиоксидантний інгредієнт. Як формоутворюючий тут є бетаїн, масло макадамії, масло шипшини, яке є джерелом вітаміна С, і тут є також стабільна форма вітаміна С три О етиласкорбінова кислота, аденозин як заспокоюючий інгредієнт, і вона досить бюджетна. Я бачила, зараз вона взагалі на знижках, якщо вам хочеться трошечки активнішого ретинолу, подивіться, бачите, теж, ну, не настільки яскравий колір. Да? Давайте порівняємо, наприклад, одновідсотковим ретинолом від Paula's Choice. Подивіться, ви бачите цю різницю? Я надіюся, вам помітно. Це у нас K-Secret, це у нас Paula's Choice. Ну, зрозуміло, що Paula's Choice – це максимальна концентрація ретинола порівняно, да, з іншими засобами. І темніше, ніж цей засіб, не буде нічого сьогодні.
І також тут є бакучіол, як рослинний аналог ретинола, як антиоксидант і як класний інгредієнт на стабілізацію формули. Прекрасна сироватка, класно зібрана формула, вона дає такі насичення шкіри, вона комфортно переноситься, вона дуже приємна, круто відчувається. І взагалі мені подобається, що корейці йдуть зараз до ось таких м'яких формул, які не агресивні, але які досить ефективні, вони використовують правильні інгредієнти для стимуляції без якогось впливу, да, без якогось подразнення, тому що, наприклад, Америка і Європа, вона йде більш агресивніше. В нас зараз величезний комплекс різних кислот, різних засобів, які ми використовуємо, і насправді нам достатньо для стандартного пацієнта і ось таких засобів. Якщо це пацієнт з проблемою, яку потрібно лікувати, тоді ми призначаємо засоби лікувальні уже в кабінеті косметолога. Краще не займатися лікуванням. Я вам сьогодні показую те, що підходить всім. Хочеться трошечки активнішого засоба і бюджетнішого за всі попередні. Дуже рекомендую цю сироватку. Мені сподобалося, я буду з задоволенням користуватися і буду рекомендувати її своїм пацієнтам і своїм знайомим. У мене є ось такий кремчик під очі. Тут уже у нас чотири відсотки ліпосомального ретиналя. Ну, знову ж таки, я не вірю, що тут аж чотири відсотки, не може бути так багато, тому що це, ну, в кремі під очі це досить активно, а він відчувається комфортно. Тут ми маємо тридцять мілілітрів. Величезний об'єм, вистачить на дуже довго. По складу також є бакучіол, дуже багато ферментованих продуктів, які будуть працювати на ваш мікробіом. Тут додатково ще є фермент соєвих бобів, лізати з кореня женьшеня. Також ми маємо комплекс пептидів, які будуть працювати як сигнальні пептиди, і плюс фактори росту. Вітамін С, стабільна форма, досить схожа а, історія з ось цим, з цією сироваткою, але концентрація трошечки більша. Відчувається також досить приємно, дає класний зволожуючий ефект, вирівнює тон шкіри, висвітлює. І бачите, колір тут уже буде потемніше, засіб поцікавіше. Чесно сказати, чому не наносити його на все обличчя, не знаю. По своєму інгредієнтному складу крем під очі мені сподобався набагато більше. Ціни в них десь приблизно однакові, і якщо ви обираєте між цими двома засобами, я би все-таки звернула увагу саме на крем під очі і використовувала би його на все обличчя, тому що він дуже класний, комфортний, не скатується, приємно відчувається, і по концентрації він буде тут побільше. Але якщо вам не хочеться супервисокої концентрації, беріть сироватку і буде вам щастя. Я придбала два, от я коли купувала, я так кинула оком на склад і не сильно розбиралася. Думаю, прийдуть, буду тестувати, буду розбиратися. І коли Я почала читати склад, зрозуміла, що вони досить схожі, лише відрізняються по тому, що тут більше активних речовин. Але засоби класні, бюджетні і на них можна звернути увагу. Далі, моє супер відкриття, боже, як я це оцінила. Це у нас масочка з ретинолом від бренда V T Cosmetics. Взагалі я в захваті від цього бренда, я думаю, що скоро ми знімемо на них повноцінний моноогляд. Зараз я поки починаю тестувати їхні засоби. Це у нас CICA Reti-A Mask. Ось так вона виглядає. У неї є віддушка. Єдиний засіб, в якого є віддушка, це ця маска. Ось така вона зелена. Тут у нас є пінцет, що дуже зручно. Ця маска мені набагато більше подобається, ніж масочка від бренда доктор Althea. Я теж купувала в таких мономасках. Да? Зараз незручно вам показати. Є пінцетик, яким ви достаєте. Тут величезна кількість рідини. Надіюся, вам там помітно. От так виглядає масочка. Це стандартна одноразова маска, яка такої гелевої консистенції. Того, що від бренда доктор Althea вона консистенції рідкої зовсім. Вона швидко вбирається в шкіру і такого прям зволоження не дає. Мені просто подобається, що вона в такому форматі. Що ми тут маємо? Величезний комплекс рослинних екстрактів, центела, екстракт хурми, природний антиоксидант і заспокоюючий інгредієнт, похідні різні центели, алантоїн, який буде заспокоювати, ресвератрол, потужний антиоксидант, екстракт граната, екстракт каштана. Каштан – це такий природний антибіотик, заспокоюючий, регенеруючий, екстракт чайного дерева, заспокоюючий інгредієнт, форма ретинола, гідроксипінаколон ретиноат, який буде круто працювати anti-age. Це зараз така дорога формула, дуже мало в яких засобах вона зустрічається. Також ми маємо і ретиналь, ще як заспокоюючий є прополіс і нім. Також ми тут маємо комплекс пептидів, які є сигнальними, які є колагеностимулюючими, і бакучіол, гіалуронова кислота, два види, і гідролізований лецитин. Дівчата, це шикарна масочка, як круто вона зволожує. Якщо ви хочете придбати для себе якийсь ось такий набір, який буде економніший, то що він коштує в районі вісімсот гривень. Тут у нас тридцять масок, це виходить навіть менше, ніж... Це виходить одна масочка в районі скільки там? тридцять-сорок гривень, да, щось типу того. Я рахую, що це прям дуже вигідно для такого складу, для такого засобу, і мені дуже-дуже подобається. Рекомендую всім, хто хоче класно зволожитися, висвітлити. Да, її можна на ранок, тут маленька концентрація ретинола, абсолютно не агресивна, можна під очі наносити спокійно. Ви можете навіть, як, знаєте, такий вечірній ритуал собі зробити кожного дня на вечір. Я спочатку боялася, думала, буде щось активним, але ні, все окей, нормальний засіб, ви спокійно його використовуєте два рази на день, отримаєте від нього класний ефект зволоження.
Наповнення вашої шкіри, висвітлення і такий ліфтинг, відновлюючий ефект. Дуже круто, мені сподобалося, тому що це не так довго перебуває на вашому обличчі, це не постійний засіб, це, знаєте, як такий додатковий доглядовий засіб. І останнє – це моя любімочка. Це сироватка для мене сама топова, сама крута, тому що в неї просто якийсь космічний склад. Anua, нуль цілих три відсотка ретинола і плюс ніацинамід. Подивіться на її пакування. Це ідеальне пакування, воно не прозоре, воно навіть не розкручується отут. І ми бачимо яскравий жовтий колір. В порівнянні з всіма іншими, в неї тут реально яскравий жовтий колір. Шикарна ліпідовідновлююча база, тригліцериди, холестерол, жирні кислоти, сквалан, масло ши, цераміди. Ну, ви чули, скільки тут всього зволожуючого? В кремах навіть не завжди буває стільки всього. Ніацинаміду тут п'ять відсотків, достатньо хороша робоча концентрація. Це формула зі справжнім Skin Barrier Therapy для того, щоб відновити, для того, щоб зволожити, для того, щоб заспокоїти для всіх типів шкіри, особливо взимку, просто ідеально. Тут в нас екстракт центели, нім, екстракт артишока, екстракт хурми, зеленого чаю, нім, хаутунья. І також тут, що з самого цікавого, є азулен. Це, це прекрасний заспокоюючий інгредієнт, тому ця сироватка ідеально підійде для людей з куперозом, з розацеа, з чутливістю шкіри, з схильністю до дерматитів, яким хочеться саме ретинол. Це просто космічно. І вона, до речі, пощіпує. Тут відчувається ретинол. Це не прям, знаєте, щось таке а, легеньке. Ретинола тут концентрація від нуль цілих двадцять п'ять сотих до одного відсотка. Також тут є комплекс пептидів, матриксил три тисячі, пептид міді, колагеностимулюючі пептиди, алантоїн, пантенол. Взагалі максимально круто зібрана формула, яка є робочою і яка є активною. Дуже сподобалася мені ця сироватка, і я їй на сьогодні віддаю перше місце з ось цими масочками від бренда V T Cosmetics. Всі інші сироватки класні, теж робочі, теж мені сподобалися. Да, вона хайпова, вона бюджетна, вона варта своїх коштів, але це для мене номер один із свого складу, тому що це і anti-age, і робота на мікробіом, і м'яка робота, і достатньо відчутний ретинол, і навіть по самому кольору ми це помічаємо, тому я їй ставлю десять лайків з десяти, і це однозначно моя любов. І це були всі засоби, які я для вас сьогодні підібрала, і їх небагато, вони всі круті, вони всі між собою схожі, вони всі м'які, які будуть грамотно працювати на вашу шкіру. І давайте я вам так коротко узагальню, щоб почати знайомство і для, якщо ви хвилюєтеся, я б радила з оцих засобів. Це для більш молодих пацієнтів з жирною шкірою, це для пацієнтів з більш сухою шкірою. Якщо ви хочете попрацювати ще на свої пори, звертайте увагу на ось такий проретиналь, ретинальдегід Dual Retinol Treatment.
Також, якщо хочеться класного робочого засоба для всіх типів шкіри за бюджетно, обирайте для себе ось це або ось це. І вершина всього задоволення — це у нас Anua нуль цілих три десятих відсотка плюс ніацинамід. Вона реально крута. І масочки як додатковий засіб просто рекомендую для будь-якого типу шкіри, для зволоження, для освітлення і для наповнення. І ось такі були засоби. Напишіть, будь ласка, чи ви щось пробували з цих засобів. Якщо ні, то чи хотіли би, і взагалі будь-які ваші відгуки, я буду безмежно вдячна. На кожен з них ви можете звертати увагу, тому що вони реально круті.